Спочатку мені не вірили, що я циганка або ромка.
Угу. Як давай, як можна говорити?
Скажи, як правильно, тому що...
Мені можна говорити, комусь не можна.
Мені не можна.
Це залежить від того, хто буде засуджувати.
Ну,
От, за, за це. А, направду, у нас історичного контексту такого сильного немає, як в Словаччині і Угорщині, а, що циган є таким словом, яке прирівнює тебе циган – це раб. Тому на рівні політичному було прийнято нове, а, нова назва етнічної спільноти, яка походить зсередини, з мови. Ми самі себе називаємо рома.
угу.
Тобто роми, умовно.
Угу.
А тобі комфортно і так, і так.
Да, ну тому що я з субетнічної групи, руська рома.
Угу.
Хтось каже російський рома, але це неправильно. От, е- і в нас е- циганка – це нормально сказати на когось всередині.
Всередині.
Тобто це не є щось засуджуюче чи з негативною конотацією. А назовні, якщо до тебе скажуть «ах ти циганка», то я не поглажу по плечу.